Харківські комунальники – герої. Вони не лише забезпечують життєдіяльність міста під час війни, а ще долучаються до благодійних справ. Таких, наприклад, як здача крові для військових та гуманітарна допомога.
Я самостійно є постійним донором крові та плазми крові, бо розумію, наскільки це в даній ситуації важливо, особливо в умовах війни. Тому разом зі своїми колегами, всім колективом намагаємось щомісяця брати участь у різноманітних акціях, які проводять плазмоцентр.
Донорство на нашому підприємстві стало доброю традицією. У нас більше п'ятсот робітників, працівників вже долучилися до здачі плазми крові, стали донорами просто звичайної крові. І традиція буде продовжуватися. Багато желаючих у нас є в найдальнішому. Будемо допомагати захисникам, чим ну, можемо.
Наші працівники підприємства щомісячно здають кров, являються донорами. Таких близько п'ятнадцять-двадцять співробітників підприємства. Того місяця співробітники підприємства в кількості майже п'ятдесят чоловік прийшли здавати компоненти крові, а саме плазми для виготовлення медикаментів для наших військовослужбовців, а також для тяжкохворих людей.
Цього ж разу з тієї плазми крові, що здали харківські комунальники, фармацевти виготовили партію препарату «Альбувен» та передали його військовим медикам.
Ми сьогодні привезли в один із закладів охорони здоров'я Слобожанщини лікарський засіб «Альбувен», який виготовляється на нашому вітчизняному заводі «Біофарма». Це єдиний завод в Україні і другий в Європі. Цей лікарський засіб виготовляється безпосередньо із плазми крові, які, яку здають наші донори. Потім ми відправляємо плазму на завод-фракціонатор і отримується цей лікарський засіб. Він може прийматися як в закладах охорони здоров'я, так і безпосередньо в місцях, де виникли якісь надзвичайні ситуації, і медичні працівники швидкої допомоги можуть безпосередньо підключати цей лікарський засіб і надавати медичну допомогу.
Потреба в такому препараті дуже велика, зауважує військовий лікар.
Тому що кожне поранення, яке має ознаки, скажімо так, важкого, ті пацієнти потребують, скажімо так, в лікуванні введення цього препарату. Тобто це баланс білка, який потрібен для відновлення реконструктивно-відновлювальних функцій в організмі. Я можу сказати, що в середньому важкому пацієнту він капається двічі. От. Середньоважкому пацієнту капається один раз на добу. Тобто рахуйте от кількість препарату і кількість тих добо, скажімо, введень на важких і середньої важкості пацієнтів такого препарату.
Він рідкісний, так, наскільки я зрозуміла, то його так просто не достати.
Він, по-перше, дороговартісний препарат, і, по-друге, він дійсно рідкісний. Іменно в тій, скажімо так, відсотках, от двадцять відсотків. Да, він двадцять-двадцять п'ять відсотків. Є там альбуміни якісь п'ятивідсоткові, але ж вони не так ефективно працюють, як працюють от в такій великій концентрації.
Ось це один флакончик препарату Альбувен. Представники центру крові говорять, для того, щоб зробити оцю дозу, потрібно, щоб кров здали шість-сім людей. Отже, тепер ви розумієте, наскільки важливу справу роблять донори. Інколи і декілька додаткових крапель крові, як то кажуть, можуть врятувати життя людини. Тож медики безмежно дякують усім, хто ділиться своєю кров'ю, а потрібна вона постійно, всіх груп. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.